Небо затягнуло хмарами. Перший раз таке бачу. От. Интересно, як лучше буде вилазити наверх. Туди ж назад вилізти или десь впереді пройти. Якщо я подойду ближе, я там побачу. Тут така поляна прикольна. На ній, наверное, животные тусуються, коли їх тут пасуть. Поэтому немножко палевно. Если б сейчас пригнали сюди якихось овечок, і вони б тут усі собралися, мене б спалили. <laughs> Да. Но поскольку вони тут редко бывают, то вероятность того, что кто-то придет, мала. Ну я так вот это на холодочке сижу, давно так не сидел. Супер нычка. Вот такой вот. Опаньки. А, забув показати вчора. У мене такий же костюм, но запакований. <laughs> У мене така привичка, подбираю все, а потом уже решаю, надо воно мені чи ні. Сейчас надо подумать. <laughs> Защитная оболочка, можно контент записывать. Вот. А вот тут русло річки, вон воно. Вон воно проходить. Но води тут буває, наверное, рідко, раз в год. А там зверху цікаві рослини ростуть. Опа. Отже ж сьогодні 18, рівно 3 місяці, як я прилетів <laughs> в Південну Америку. В Сан-Паулу. Я продолжаю пить чай. Допью и буду вырубывать отсюда. Ну что ж, пора собираться. Антонио! Антонио, вставай! Или в тебя собаку бросить? М? Вот так вот. Оазис такий. Я думаю, що иногда річка вообще розливається і затоплює всі ці дерева. Вилазить пришлось ось тут. Пойду вперед і вилізу десь там. Наверх. Там ще й кролики водяться. А, можна було, конечно, тихенько отак піднятися по оцій этой і вже там десь вилізти. Але я ліз напряму, блін, капець.
Ось все, і движемося. Дорога до океану у нас все равно с трудностями. Опять горб якийсь, надо переїхати. Следующая річка. У неї берег заросший евкаліптами, но спускатися до неї теж важко. <laughs> От. Тут погиб хлопчик. О. І на його місці <laughs> воно що робиться. О. <laughs> О. В основном мишутки и обезьяны. <laughs> Собака. Собаки-барабаки. И даже хрюши. Кто хочешь тут есть. Ленивец, о, ленивец даже. Что там? Слоники. Слоненятки. Собаки. Ежик. О, большой еж. А не, мишка, то мишка. И ослик. <laughs> Ослик. А, мамочки. Отаке робиться тут. Ось. Задрала. По пути до океана горки. Одна, друга. Блин, еще и против ветра все время. Но впереди уже что-то показалось. Короче, вот, я проехал океан, тут кусочек. Но тут получается песчаный берег, и сюда проехать надо дальше спускаться, а потом вертаться. А через 10 километров там буде получше, там буде каменистый берег. І ота безплатна парковка, от я туди і поїду. Но вітер опять в морду, і він холодний якийсь такий. Получається, що траса йде вдоль берега, но получається, отут буде съезд, а дальше ти на неї хрен вернешся. Хоча там вроді щось є таке непонятно. Чи то воно і є. Там дорога йде вдоль берега, но вона якась тупікова. В общем, там в той бухті знаходиться все, що нам треба. А може, я далеко і не поїду. Покупаюсь і вернусь. Нема там чого зараз робити. Коля. О! Вот мы и приближаемся. <laughs> Хмари з утра вообще було затягнуто, зараз трошки роз'яснилось. Вон оно, от туди нам надо. Я думаю, що тут десь внизу може бути виїзд десь під низом. Такий, не для машин, для лісопедів і пішоходів. Ага. Оце наша дорожка. Весь городок — это курорт. По виду як железный порт. <laughs> Даже асфальта немає. Ну, по центру є асфальт, а тут нема вже. А в случае цунамі евакуація сюди, щоб ніхто не заблудився. <laughs> От. Мені щось інтересно, може, оце сюди можна виїхати туди, якась там труба, по ній пролізти і на ту сторону. <laughs> Хоча тут недалеко, я вернусь лучше на трасу по-нормальному і все. Отут десь покупаюсь рядом, далеко не треба.
Вот он берег, вот он Тихий океан. Але цвет води мені нравится. Вот этот берег правильний, каменистый. Тут нема піска, поэтому немає муті. Несмотря на то, що волны. Интересно, він коли буває тихим? Шум ветра буде сильний, придеться заглушати чим-нибудь. Буду просто приглушати звук. Во, ага. Ну а там люди тусуються, я так поняв, що купатися на камнях зараз лучше не надо <laughs> в такому штормі. Вот он, Тихий океан. Сейчас я в него окунусь. А може, десь отут поближче. Хер його знає. Людей мало. Ото парковка десь там. Ну воно голе, я так і знав. Ліс наверху є. В общем, тут стояние на берегу некомфортно буде, як мінімум. Вітер на вітру, на відкритому. Поэтому не, никогда. Короче, є ось мост, надо якось буде під цим мостом вийти. По цій стороні я не бачу стежки, може, по самому берегу, или от по там попід забором. Короче, надо пройти під мостом, потому що поверху я не перелізу. От, і тоді я вийду легко. А от тут ми будемо щас купатися. Перший раз в Тихому океані. Який у нього цвет офігенний, мені цвет нравится води. І волны. Сейчас мене будуть об камни вот эти гепать. <laughs> Короче, температура воды около 15 градусов. <laughs> Вот. Я таки попробую вилізти сюдою. Да. От. Люди ходять, гуляють, ніхто не купається. Прикольно, а ось прям тут ничка. Там или там став. <laughs> Вилазить будемо сюдою. Это. Получается, тут на сонці жарить. Надо вже это. Я утеплився, тепер придеться знову роздіватися. Ось сюди я вилізу. Я туди і вилізу спокійно. Так, ось дорогу хто спрашиває. Вам дороги кусочек, а вот океан, а он пляж. Людей багато, але ніхто не купається. Ніхто абсолютно, бо вода дуже холодна. Отак от. Ух ты! Да, такая вещь. Только нахрен она тепер нікому не надо. Поэтому я їх багато вже бачив вдоль дороги. А тут этот, железная дорога. По-моему, тоже узкоколейная. Хотя непонятно, який розмір колії. От. І теж загорожена забором. Це вже второй раз бачу. Може, це вона просто петляє так. Бо вона там вийшла до моря, от в тому місці. Там, де я спустився до моря, а вона там вдоль берега вийшла. Подожди, а, я спустився далі. Це я вже з цієї хацапітовки стільки піднявся. А. Ну так воно виглядає тут все. Возле моря есть заросли хорошие, но ныкаться, если что, надо хорошо. Що таки не знайдеш на дорозі?
Ну, нова подушка в упаковке. Только нахрена вона мені? <laughs> Ну, прикольно. Вот такі от иногда скалы попадаються вже. От там жалко, отсюда не видно. Ну, їх багато таких інтересних. О, отсюда вид трошки кращий. Отже ж, падшая женщина! Якого Путіна ви тут роз'їздилися? Тут пейзаж наче Хорватія і трошки наче Франція. Хе. І опять ця горка, да. Я її ще раз зніму отсюда. От коли по той стороні машини їдуть, воно не так шумить, а от по цій ужасно. Ну і дорогу, хто любить дорогу, дивіться, ось дивіться. Прикольненько, да? Угу. Только наличка. Пал, да? А тут даже Іспанію напоминає вже. Воно так міняється, везде похоже, да. Щось похоже, что-то на что-нибудь обязательно похоже. І тут дивіться, тропинка, і па-бам, дирка. <laughs> Я б сюди з великом проліз і пішов би туди ночувати десь. Тихесенько так. Тим більше ніхто не бачить, машинам пофіг. <laughs> Короче, аварія, машина перевернулася. От. Куча народу, спасателі, поліцаї. От. А я ось на заправці також що почав викладувати відео, але тут немає зарядки, немає води, бо я поїду до слідущої через 9 кілометрів. А тут супермаркет, оказується, за углом. Я якби не подивився на карті і не догадався. Риба тут дорогая, м'ясного нічого цікавого не було, зато знайшов супермед. Кілограм меда по суперціні, вдвоє дешевле, ніж в супермаркетах. Може, це тут хтось домашній продає такий. І хліб дешевий теж. От. Прикольно, тут на вулиці побачив бочку. Решив набрати одну бутилочку. Може, вода хороша. Супер негабаритний груз. Охренеть. Там якраз, наверное, поліцейські оформляють йому дозвіл на проїзд. У нього платформа така, що это, гідравліка піднімає вверх його з землі. Хто там просив машинки, от вам крупним планом. Мак. Це ж він, американець, я в них не очень розбираюсь, але, по-моєму, воно. Це тут типа велика річка, але зараз вона пересохша. Одні калюжки осталися. Але каньйон у неї класний. Там даже якісь, значить, типа пещерки. <laughs> Возможно, є пещерки. От.
А там дальше якась паралельна. То типу вони намікають, що следующа аж там буде, да? Странно якось. Тут 10 кілометрів розстояння, а там аж он. А сюди можна перелізти акуратно і пройти туди до дерев і там сховатися. А там опять якийсь забор, інтересно, вони забор, а тут нагородили стільки, що капець. А ось такі тут гори. От. А тут типа струмок пересохший. Отаке. Так, як його правильно прочитати? Я ж обіцяв не матюкатися. Ну, в общем, вы поняли. <laughs> А там наш копец. Вот оно то место. Короче, я планировал изначально туда. Возможно, я туда и пойду. Тут спуск приятный такие. <laughs> Я даже обійшов этот самый, не пришлось перепрыгивать. Сейчас попробую пройти туда, подивлюсь. Может, там на берегу что есть, ближе к берегу. Потому что на карте там тоже может быть. Вот. Короче, виглядає отак. Кстати, вітер утих. Оце варіант подивитися оце за камнем оцим може стану. Ну а якщо ні, то пойду туди. Там он чувак лежить, отдыхает з собачкою. І камешки. Возможно, він тоже сюди прийшов, так що надо аккуратно эвакуироваться. Короче, я сначала пройшов понизу, знайшов оце місце. Там дальше мікронички під кущами є, но над ним тут. Ух. Опаньки. Суперничка. Саме головне, що люди тут не ходять, тут тільки звіріні трупи. Але якісь туристи тут бували стопудово. Явно видно, що туристичне місце. Отак от під цим деревом максимальна тінь з утра. Отак ми устроились. Палатку я колышки не втикав, естественно. Вот. Кстати, сьогодні у нас цибулина і морквина. <laughs> Мене продолжають радовать вітамінами. Ничка супер вообще. Вона настолько класна, що просто я просто в шоке. Вот. Вона мені напоминає мої хорватські нички. Даже запах такий самий стоїть тут. Вот. Я в Хорватії робив так же само. Потому що там подстилка дуже огнеопасна, її невозможно розгребти, потому що среди камней все одно остается. Поэтому мы делаем обратный. Мы наоборот наложим камней, чтобы жар падал оце на камешек, если падает мимо, и все. И тоже безопасно.
Атомний стульчик на підставках. А там ще один, кстати, оце я на ньому також і сидів. Вони тут стояли напроти, я думаю, що тут колись туристи сиділи напроти, отак от. У мене, кстати, ззаді по чуть-чуть спускало, я підкачував кожен день. А сьогодні підкачував уже часто. Так що завтра заміню. Тут якраз удобна калюжа є, щоб побулькати. В общем, сегодняшним днем удовлетворен, как говорил Игорь. <laughs> Якийсь интересный засвет на экране появляется. Откуда він? О, будем потихонечку это. Жалко, мясо не купив, но сегодня у нас будет тунец. Тунец. Вот. Короче, я вчора те вино допив. Завтра буде хороший магазин. Якщо там щось буде цікаве, я куплю. Якщо не буде, не буду купляти. Вот. Мені продегустировать осталось всього парочку. Даже не обязательно, короче, усі. <laughs> Но попробую ще якісь із тих, от, з того списка, що мені сіра дуже хочеться попробувати, бо я сіру не пробував местную вообще. Вот. Ну, піно нуар можна тоже, в принципе, да. Вот. Ну, таке от. Сегодня трезвый. <laughs> Сегодня я хорошо похекал. Против ветра на горку вообще. Два раза пішки йшов на горку. Я був Ігорем два рази, <laughs> потому що невозможно, це капець, настолько зносить уже. Вот так вот будем завершать. Фух, притомився сильно. Зато у мене времени запас хороший, сейчас буду ужинать. Пришлось розвернутися в цю сторону, так я притягнув здоровий камінь. <laughs> У мене супер підставка. І супер блюдо вариться. Тут, короче, рис, кетчуп, цибуля і морква. І солька, і ота остра приправка. <laughs> Отак от. А і до неї тунець. У этого тунца только один недостаток. Открывать надо ножом, а цей нож не очень хороший, блин. Він острий, но для консерв той лучше був. Но тепер його нема. А оцей нож туповатий. Це новий нож, кстати, я знайшов. Я не розказував ще. Сьогодні знайшов новий нож, він бразильський. Дивіться, який у нього розмір. І він дерев'яною ручкою, вообще, мені так нравится. І він без зубців, просто обычный. Може, я його даже заберу з собою в Європу. Время 9:30. Кстати, як стемніло, вітер вообще прекратився. А я сейчас решил молочком ще раз догнаться. Оказывается, води дуже хорошої набрав. Вона хлорирована, но вона хороша для молока, для чая. Мою морду трошки видно. Так, мы и закончим сегодняшний день. Морда, освещенная костром. До завтра. До новой серии. Пока. Пока-пока.